Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, і в цьому відео я розповім про нашу доробку по локалізації для України облік в розрізі договорів. Приготуйтесь, це відео буде довгим, але дуже цікавим. І в цьому відео я розповім, як ми будемо затверджувати договори через модуль затвердження. Договори ми будемо складати з постачальниками, з нашими клієнтами. І далі, як у нас в Odoo все це відбувається, облік в розрізі договорів, закупівлі, продажі, бухгалтерські проведення, розрахунки з контрагентами. Отже, для початку нам необхідно піти в модуль додатки, забрати фільтр додатки і встановити наші модулі по локалізації. Ми пишемо L10, N, нижнє підкреслення UA, нижнє підкреслення Contract. Натискаємо Enter, можемо перейти в список і подивитися, що в нас тут є модулі Contract на інвойсингу, на аккаунтингу, на звітах, на затвердженнях, це дуже важливо, на документах, це дуже важливо, Partner Ledger, це розрахунки з контрагентом, акт звірки, купівлі, продажі. Ми ці модулі позначаємо, натискаємо «Активувати» або «Встановити». Після встановлення у вас база оновиться, і далі ми заходимо в модуль документи, нам необхідно налаштувати папочку для контрактів. Заходимо в налаштування модуля документи, опускаємося трошки нижче, бачимо контракт. І тут ми обираємо папку, куди ми хочемо зберігати всі прикріплені відскановані договори або контракти. У мене вже є створена папка контракти, якщо у вас немає, ви натискаєте «Шукати ще», створюєте нову папку і можете додавати до неї також теги. У мене, наприклад, це буде статус, чернетка валідувати або застарілі, у мене стоїть статус підтверджені. Тобто, коли я буду створювати зараз затвердження на договір, я прикріплю документ, і в мене в папку контракти, оскільки це договір, створиться документ, і зараз ми подивимося, як усе це працює. Отже, після цього ми йдемо в модуль затвердження і бачимо, що в нас тут є нова категорія затвердження, затвердження контракту. Давайте подивимось спочатку по налаштуваннях цього типу затвердження. Ми заходимо в налаштування типу затвердження, у нас тут є затвердження контракту. Ми обов'язково обираємо тип затвердження, затвердження контракту, тому що у вас, скоріше за все, що буде пусто. Створити ЗНКП – це запит на створення закупівлі, і він нам також, в принципі, потрібен, але ми позначаємо затвердження контракту, тому що у нас тут з'являються необхідні нам пункти. Далі ми позначаємо, що у нас для затвердження контракту, які мають бути обов'язковими поля, оскільки у нас сюди заповнюватись будуть поля, які будуть прокидуватися в створення картки договору, відповідно, ми їх і позначаємо, чи вони є обов'язкові, чи ні, чи їх немає, чи вони є. Потрібно як не обов'язковий документ, контакт обов'язковий, дата немає, період, товар, кількість немає, нам це не потрібно для затвердження договору, це не закупівля. У нас є поле сума, але воно не обов'язкове, референс обов'язковий, це номер договору, розташування у нас немає, воно нам не потрібне, тип контракту обов'язковий, це купівля або продаж буде. Термін оплати є, інкотерм та валюта є, вони не обов'язкові, дата початку обов'язкове поле, це дата початку контракту, та дата закінчення контракту є, але воно не обов'язкове. Також обов'язково додаємо користувача, який буде в нас затверджувачем на цьому типі затвердження. Без цього ми не зможемо надіслати на затвердження наш Договір. Відповідно, ми тут обираємо користувача, натискаємо «Додати рядок», вибираємо юзера. У мене тільки один адміністратор, тому я себе і обрала. Зберігаємо, вертаємось на модуль затвердження і натискаємо новий запит на затвердження контракту. Тема схвалення – це затвердження контракту, наприклад, з постачальником, і ви там пишете що завгодно. Власник запиту – це користувач, я, тому що я його створюю. Категорію ми не змінюємо, це затвердження контракту. Обираємо контакт, у мене це, наприклад, буде ФОП, постачальник. Далі вказуємо суму контракту, це, наприклад, буде 450 тисяч гривень. Валюта в мене гривні, може бути інша валюта. Референс – це номер договору, наприклад, буде 007. Тип контракту – купівля, тому що це постачальник, якщо це клієнт, у мене буде продаж. Інкотерм можемо вказувати, можемо не вказувати. Термін оплати, нехай буде попередня оплата. Валюту вже вказали, вказуємо дату початку договору, наприклад, з 1 серпня і дата закінчення, ну, нехай також буде по 1 серпня наступного року на рік. Можемо додавати опис якийсь до цього контракту, зберігаємо, і тут ми можемо прикріпити документ, наприклад, відсканований, підписаний договір. У мене це буде PDF, NDA для клієнтів, неважливо, головне, щоб це був якийсь договір. Бачимо, що у нас сюди в документи додається безпосередньо сам документ, зараз ми до нього перейдемо. Повертаємось назад і натискаємо «Розглянути» для того, щоб відправити відповідальному користувачу, який у нас затверджує контракти, на розгляд цього контракту. І він отримує Activity на себе. Тут він може перевірити його, що на сьогодні є Activity. Схвалити. Можемо прямо звідси натиснути «Затвердити», і в нас змінюється статус, або тут вгорі була кнопка «Затвердити», ми би натиснули її. І прямо звідси ми можемо вже створювати контракт. Ми опиняємося на картці контракту, переходимо сюди в контракти. У нас прокидаються всі поля з заявки на затвердження. Це тип купівля, ФОП, батьківського договору немає, бо це сам по собі договір, хоча це може бути і як дочірній договір до батьківського. Компанія наша, термін оплати, інкотерм, дата початку та дата закінчення, сума договору. Якщо у нас це буде, наприклад, батьківський договір, в якого будуть дочірні, сюди прокинеться ще сума дочірніх договорів і загальна сума, ну і, звісно, валюта. Звідси можемо також переходити в документи, в модуль документи на папку контракти, яка в мене вже створена і налаштована, і можемо відкривати прев'юшку цього документу, цього договору. Отже, ми створили договір на постачальника, тепер давайте перейдемо безпосередньо до купівлі товарів, подивимося, як це працює. Обираємо в купівлях постачальника, і в мене є поле договір. У мене вже три договори на цього постачальника різні. Я обираю ось цей новий, який ми щойно створили. Додаємо товар, який ми купуємо, наприклад, це буде дерев'яна основа, вказуємо кількість, вказуємо ціну, наприклад, 1250 гривень, і нехай це буде без податків.
Зберігаємо, підтверджуємо замовлення, нам потрібно отримати спочатку товари, повертаємось на закупівлю і створюємо рахунок від постачальника. Вся ця історія з договорами, вона нам потрібна для того, щоб у нас договір прокидувався на проводки, тому що потім ми будемо дивитися розрахунки з контрагентом в рамках якогось договору. Відповідно, після опублікування рахунку від постачальника в нас робиться проводка на 631 рахунок і протягується сюди номер договору. Ось, наприклад, зараз відкриємо в сусідній вкладці модуль бухоблік, підемо в звітність, наприклад, почнемо з оборотки. Відкриємо 631 рахунок наші проводки, згрупуємо за партнером і за договором. Розгортаємо ФОП, бачимо всі проводки по всім договорам, тут є проводки і без договорів. І ось є наша проводочка рахунок по договору 007, який ми створювали на 12 500. Тепер ми можемо виконати оплату цього рахунка і підв'язати її також до договору. Але ми будемо робити оплату таким чином, що у нас, наприклад, ми закриємо цей рахунок і у нас буде трошки більша оплата, щоб ми її також під якийсь договір підтягнули, прикріпили. Робимо це через модуль бухоблік, створюємо виписку по банку, це може бути по касі, наприклад, оплата ФОПу, ну це призначення платежу, там має бути по-людськи це написано, звісно, обираємо ФОП, вказуємо суму, у нас там було 12 500, ми заплатимо 15 тисяч гривень. І натискаємо «Об'єднати», щоб узгодити виписку. Система нам намагається підставити існуючі вже рахунки, але це не зовсім ті рахунки, які ми створювали. Ми хочемо прикріпити цю оплату до того рахунку 12 500, а також просто на відкритий баланс кинути. Якщо ми оберемо наш рядочок з рахунком, нам необхідно вибрати, що це оплата цього рахунку по договору 007. І так само ми це робимо вже на відкритому балансі, бо ми хочемо просто кинути передоплату нашу, те, що лишилося, конкретно по цьому договору, щоб воно не тягнуло в інші договори, і ми бачили, що у нас висить передоплата саме по цьому договору, і ми не підв'язували ці залишкові кошти під інші рахунки, які відносяться до іншого контракту, іншого договору з цим постачальником. Натискаємо «Підтвердити». У нас рахунок стає до цього постачальника як оплачений на 12 500, ми це тут бачимо. І давайте зайдемо ще раз в звітність, в оборотку, наприклад, потім перейдемо в розрахунки з контрагентом і згрупуємо ще раз за партнером і за договором. Можемо просто за договором групувати. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас був рахунок на 12 500. В рамках цього договору ми його закрили, і в нас ще 2500 лишилося як відкритий баланс конкретно по цьому договору. Те саме ми можемо бачити в звітності розрахунки з партнерами. Давайте відфільтруємо по конкретному цьому ФОПу, додамо фільтр опції «Групувати за договором». Розгорнемо, і у нас тут є наш 007 договір. Ми його бачимо і бачимо розрахунки з контрагентом в рамках договору. Якщо ми хочемо роздрукувати акт звірки згідно української локалізації, ми натискаємо друк, акт звірки, але зважайте, що у нас мають бути розгорнуті проводки тільки по одному договору, тому що якщо у нас буде більше договорів, воно у нас буде сваритися і не дасть нам роздрукувати цей акт, тому що ми можемо друкувати його тільки в рамках якогось конкретного договору. Про акт звірки ми вже говорили, ви можете переглянути це в іншому відео. Ми зробили повністю все по постачальнику, а тепер давайте ще зробимо те саме по клієнту. Тільки тепер ми будемо створювати договір вручну без затвердження, просто нам не треба аж так це складно. Наприклад, заходимо в бухоблік меню клієнта, і в нас тут є договори продажів. Те саме в нас є постачальники, договори купівель. На клієнтах створюємо новий договір, вказуємо договір, наприклад, 0010. Тип договору у нас вже одразу проставиться продаж, обираємо нашого клієнта. У нас це може бути дочірнім договором до основного, але ми залишаємо також, що це просто звичайний договір. Або давайте зробимо таким чином, у нас є батьківський договір, дочірній, а це буде дочірній до дочірнього договору. Навіть так ми можемо це зробити. Обираємо тип оплати, обираємо інкотерм, вказуємо дату початку договору, наприклад, це буде з вересня, але трошки пізніше, і дата закінчення буде по, наприклад, листопад, вказуємо суму, наприклад, 50 тисяч гривень. Зберігаємо, і якщо ми зайдемо на батьківський договір, звідси перейдемо, ми побачимо вже суму додаткових угод і загальну суму. Цей договір був на 300 тисяч, став на 350. Якщо ми звідси ще на батьківський провалимось, то ми побачимо тут суму додаткових угод прям батьківського батьківського договору. Тобто це доп. Угоди, так би мовити, ці всі дочірні договори. Тепер давайте ми створимо продаж на клієнта, обираємо в модулі продажі клієнта, вказуємо договір, і він у нас 10-й. Обираємо товар, який ми продаємо, наприклад, сет меблів, вказуємо ціну 35 тисяч гривень з податками. Зберігаємо, підтверджуємо, робимо відгрузку, тискаємо підтвердити, повертаємося і робимо рахунок клієнту. Робимо звичайний інвойс, або це вже накладна, яка в нас вже все закриває. Натискаємо підтвердити і дивимося в елементах журналу, що у нас ці проводочки по цьому рахунку зробилися по цьому договору. Ну і давайте тепер перейдемо в бухоблік, звітність, розрахунки з партнерами, розгорнемо нашого клієнта і також згрупуємо по договорам, подивимось проводки по 10-му додатку. Тут немає обмежень, що якщо в нас договір на 50 тисяч, то ми не можемо виходити за рамки цього договору. Ось цього тут у нас якраз немає. Це суто для інформації, ми можемо переглянути це все на договорі, обмежень у нас не буде, але цю інформацію, в принципі, в рамках якого договору, які в нас проводки були, ми це тут побачимо. Таким чином, за допомогою нашого модуля по локалізації для України ви можете працювати з функціоналом обліку договорів в Odoo, тобто так, як ви і звикли працювати раніше з договорами в інших системах.
Це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.